Всім привіт! Всім привіт, мої хороші! Ви на каналі Altra Vita, мене звати Маріанна. Будь ласка, підписуйтесь на мій канал, ставте лайки, вподобайки, пишіть коментарі і будемо разом з вами просувати наш україномовний YouTube, поширювати наш україномовний простір. Мої хороші, як ви можете бачити, ось бачите, я вже з'їхала від маман і її чоловіка. Я вже знайшла свій маленький лофт, свою маленьку мансарду і буду тут жити. Тому, мої хороші, падаванця ми трішечки посунемо у бік, він нікуди не подінеться від нас, до нього ще черга дійде, а я по таким гарячим слідам хочу вам розповісти, як же все ж таки я знайшла оцей лофт. І я дуже втомлена, тому я <laughs> в халатику, ну даруйте, вже немає сил перевдягатися, знаєте, там, я вже 2 дні тут все мию, мию, мию. Як каже моя подруга Мар'янна, від того, що ти будеш мити дуже от 100 разів одну і ту ж саму річ, вона новою не стане. Тому ти помила, знаєш, що вона чиста, і користуйся. Все, <laughs> stai calma. Ай, дуже втомилась, мої хороші, дуже втомилась. Ну нічого, мені потрібно з вами порозмовляти, все це розповісти, і мені стане легше. Так, по-перше, ви бачили, як я бігала і шукала собі приміщення, апартаменту для житла. І коли мені писали, що ой, що тут такого важкого, тим більше у Римі, це таке велике місто і багато що можна зняти в оренду. Звичайно, звичайно, коли у вас є гроші, я дуже за вас рада. Якщо для вас це дуже легко, це означає, що у вас є гроші. Дуже легко зняти в оренду. Ви приходите в агенцію іммобільяре, тобто в агенцію з нерухомості, і кажете, що так і так, мені потрібна оренда, і все. І сплачуєте агенту, він вам показує одну, другу квартиру. Все залежить від того, скільки у вас грошей. Наприклад, ті агентства, куди ходила я, вони починали десь приблизно з 850-900 євро. Звичайно, в мене таких грошей немає, це дуже дорого. І все. Я тільки до них заходила, тільки казала «buongiorno». Вони розуміли, що іноземка, питали мене, звідки я. Причому так, знаєте, так цікаво, коли я казала, що я з України, в них були дуже протилежна реакція. Або вони кривилися і таке, а, ну в тебе немає грошей, і ким ти працюєш, там, чи badante, чи fai pulizia, ну тобто миєш квартири. І вони казали, що в нас для тебе нічого немає. В нас для тебе тільки от від 800. Це якщо б ти жила не сама, ти, може, би і потягнула. Там один був такий агент з нерухомості, я зайшла, а він грався у телефоні. От, і він, мабуть, подумав, що він настільки мені робить ласку, що мені пояснює, а насправді він просто мене принижував такими відповідями, звідки він знає, скільки в мене грошей.
Окей. От, і або так відносяться, що ой, там бідна, нещасна, немає грошей. Або навпаки, о, ти з України, Боже, в тебе стільки грошей, і починають мені пропонувати по тисячі, по 2000 оренда. Там такі апартаменти. І вони кажуть, ми знаємо, ми знаємо, що зараз з України приїхали українки з такими грошима, з такими грошима, на таких машинах. Я думаю, та я до них не належу, до тих українок з такими грошима і з такими машинами. От, і я кажу, ні, мені щось так за 500, максимум за 500 євро, це просто, знаєте. От, і вони кажуть, ну за 500, ну, stai scherzando, ну, тобто ти шутиш за 500. Тому агенція, вона відпадає. Ну, якщо ви будете брати, ну, для мене, а якщо у вас є гроші, дуже легко. Тобто ви пішли в агенцію, ви обрали собі квартиру, ви уклали договір, підписали, заплатили агенту, заплатили, значить, за 2 місяці, це називається депозито або капара. Це така сума, яка, ну, нібито вам буде видаватися, коли ви будете з'їжджати. Ніби така страхова сума, яка гарантує, що якщо ви щось зламаєте, або, я не знаю, з вашої вини щось таке зробиться з цією квартирою, то ця сума, вона вам не буде повертатися. Як правило, італійці цю суму ніколи не повертають. Ось вони її беруть, але не повертають, прискипуються, коли ви з'їжджаєте до всього, що і там не так, і там не те було, і оце було нове, а ви його зробили старим. Ну, коротше кажучи, як брати гроші, то всі гаразд, а як віддавати гроші, то вже ні. Так от, агенція візьме з вас, ну, приблизно за місяць, за два, якщо така агенція нагла. Потім депозито теж за 2 місяці, потім за місяць, от, в який ви в'їжджаєте, а потім ви переоформлюєте на себе договора з газу, з світла, там, якщо ще що, там вода, може є ще, кондомініо, ну, я не знаю. Це, знаєте, в кожному окремому випадку це будуть різні договори. От. І все. І в'їжджайте, і можете жити. А в мене ще було одне, що я шукала собі вже з меблями. Тобто я не хотіла собі щось купувати, знаєте, в'їхати в пусте приміщення і собі все купувати. Ні. От. І для мене залишався тільки один вихід – це йти на оці сайти, про які я вам вже казала, immobiliare.it, subito.it. Там. Таких сайтів дуже багато. Так, щось я... Чому розплетена коса?
От, таких сайтів дуже багато. Ну, от ви вже бачили в попередньому відео, що я поїхала, я знайшла собі апартаменту три. І я поїхала, як мені здавалося, в агенцію з нерухомості, щоб, значить, домовитися про перегляд. От. Ну, і як ви бачили з попереднього відео, що це виявилась агенція все ж таки не з нерухомості, а з інформації. <laughs> От. Вони мені тільки сказали, що за 250 євро за 6 місяців вони мені нададуть тільки список телефонів, за якими я можу дзвонити приватним власникам і з ними вже домовлятися про перегляд квартир. От. І, знову ж таки, як ви бачили з попереднього відео, я від них пішла. От, я від них пішла, приїхала я додому, така вся, знаєте, розстроєна я дуже. І думаю, ну що ж мені робити? Ну що ж мені робити? Ну що мені оці 250 євро заплатити? Я була не впевнена, ви розумієте, що мені дадуть вірні адреса, паролі, явки, що мені дадуть щось таке старе. От, і що вже винайнято, як це сказати вірно. От, і буду я даремно тільки їм надзвонювати, тільки втрачу свої гроші. Я знову на сайти. І почала дзвонити тільки приватним власникам. Блін, дзвоню приватним власникам, а вони кажуть, а ми теж не зовсім власники, ми посередники. Тобто ми працюємо як агенція з інформації, але наші послуги теж коштують по 150 євро, по 50 євро, щоб ми вам показали, значить, апартаменту. Ви розумієте? І я знайшла тільки два варіанти, де це дійсно були власники. І я туди поїхала. На наступний день я туди поїхала. Перший варіант був дуже далеко від Риму, дуже далеко, ну, прямо на березі моря. Так, Белла Віста, тобто Белла Панорама і все таке інше, але все ж таки я прив'язана до Риму, я прив'язана до шпиталю. Мені забиватися, Бог зна куди, на берег цей моря, ну це дуже далеко. І не мати ще машину, тому що от зараз я без машини, все. Я від них з'їхала, я залишилась на своїх двоїх. Не знаю, буду я купувати машину, я ще подумаю, не буду. От. Як правило, на сайтах, ну такі гарні фотографії зроблять, ви знаєте, і таку зроблять вам цю, ну, що навкруги все таке гарне. А там старий будиночок такий, старий-старий, така хатинка-мазанка, яка знаходиться десь у бур'янах.
Ви розумієте, і там ще жили люди. І жили такі, знаєте, навіть не румуни, а цигані, мені здається. Ну все було захаращено, все було отакий гармидер, знаєте. Ці речі, все було так розкидано, ну, тобто там я нікуди не могла встати ногою. І я їм кажу, і коли це буде вільне, це приміщення? Вони мені кажуть, ну, може, на початку серпня. Я така думаю, блін, ще 3 місяці жити з мамою та її чоловіком, думаю, ні, я цього не витримаю. От. І я так подивилася на всі ці бур'яни, на всі, я кажу, а де posto auto, ну, тобто де місце для машини? І вони за це хотіли 550 євро. Це тільки за оренду, а плюс ще договори за газ, за світло, за ще там щось. Ви розумієте, це тільки оренда 550 євро. От. Кажу, ви писали, що є місце для машини. А він каже, так, бачите, пустир, бур'яни, от можете ставити де завгодно. І ходять там такі, знаєте, люди з великого континенту жаркого. Тому я від них поїхала. Сказала, що я подумаю, я від них поїхала. І навіть за таке вони в мене спитали все. Тобто, скільки я років живу в Італії, чи я працюю, чи ні. Я їм ще, знаєте, і не зовсім та і підійшла. От. Другий варіант, я поїхала вже на другий день. Це був такий гараж. Ні, я не претендую. Я розумію, наскільки грошей і що я можу отримати. Тому ось це, може, для когось і здасться, що ой, яка маленька, ой те, ой се. А для мене це ну розкіш, тому що, дівчата, я на свої гроші я бачила таке лайно, ви не можете собі уявити. Коротше кажучи, на другий день я поїхала, це був гараж, який був перероблений, ну, у житлове приміщення. І мені здається, що незаконно, тому що там було маленьке-маленьке віконечко під стелею. От. А так, без вікон, цементні такі стіни, от, і двері – це ваше вікно. І все. І навіть двері, вони відкривалися як в гаражі. Ну, тобто, отак от, знаєте, отак от піднімати треба оці залізні ворота, ти заходиш в це приміщення, там такий диванчик, значить, шафа невеличка, телевізор. І ти спиш головою в пральну машинку. Тобто за твоєю головою пральна машинка, оцей круг машинки. Я так теж на це подивилась. І я кажу, я так собі вже думаю, ага, якщо це незаконно, оця перебудова незаконна, то як же я буду сплачувати газ, опалення і світло? Якщо незаконно, то вони не можуть з ними заключити договір. І він мені каже, не турбуйся, я сам буду тобі казати, скільки тобі потрібно сплачувати. Він буде такий моїм лічильником, оскільки він вирішить, стільки він мені і скаже.
Коротше кажучи, дівчата, я була, сказати, що я була розстроєна, я їхала додому отак от. Мені потрібні були двірники, знаєте, на очах, тому що я ридала. Мені так було, ну, я розуміла, що грошей мало. От. Мені так пахне оця полуничка. Ой, сьогодні не втрималась, от купила собі. Яка класна. Євро 50. По знижкам, по знижкам. Купила собі цілу, ой, зараз вам покажу. От, ось бачите таку от, полуничку. От. Ну і що ви думаєте? На третій день я все ж таки, знаєте, отак, ота, була не була. І поїхала знову до тих дівчат. На оту Гарбателлу, оту зону Гарбателла, в агенція Афіто Привату. Отак вона називається. Приватна оренда. Напевно, так можна перевести. От. <laughs> Прийшла до них знову і така, кажіть, тітко, що ви раніше казали. Ну, і дівчина мене побачила, впізнала. От, і каже, ну що, ви вирішили скористатися нашими послугами? Я кажу, ну, так, в мене немає виходу, скористаюсь, подивимось. І вона мені сказала, ви не турбуйтеся. Ну, тобто ми на ринку вже 6 років, ми допомагаємо людям, всі наші номера, вони дійсні, ну, тобто ви сплачуєте офіційно. І дійсно, я там по карточці, мені дали чек, ну все, я з ними уклала угоду на 6 місяців, що оці 250 євро будуть за те, що вони будуть мене інформувати на мою суму, на мої вимоги, тобто, що мені потрібна маленька квартира вже з меблями, тобто, ну от. І вона мені одразу після оплати, вона мені дала 8 телефонів, 8 адрес і 8 телефонів, щоб я дзвонила. І ви знаєте, це дійсно, це виявилось саме господарі цих приміщень. Так що ось бачите, от можна з ними все ж таки працювати. Так, вони вам дають тільки номера телефонів. Ви самі домовляєтесь, ви самі дзвоните, потрібно добре знати італійську, тому що коли ти дзвониш і вони одразу чують акцент, акчетто чують, одразу починаються такі питання. Коротше кажучи, три власника навіть не захотіли зі мною зустрічатися. Вони багато що втратили, я вважаю. От, я приємна людина, можна було і поспілкуватися. От, як тільки почули, що я не працюю, що я інвалід і я не працюю, я лікуюсь. От, не захотіли навіть показувати своє приміщення. А четвертий, це якраз був оцей товариш, який мені здав оце приміщення, я йому передзвонила, і це була саме та адреса, яку я вам казала, яка мені сподобалась одразу, що цю зону я знаю добре, тому що вже рік я по цій зоні я їжджу до школи. І ми з вами їздили. Що це таке блимає?
Ми з вами, коротше, їздили на машині, я вас катала по цій зоні, ну, тобто ви теж її бачили. І потім, чому мені ще сподобалось тут? Тому що тут дуже класна розв'язка автобусів. В мене під вікнами дві автобусних зупинки. 8 автобусів різних туди-сюди їздять. Це дуже зручно. Коли у вас немає машини, це просто пісня. Потім, оцей лофт, він не за 500, він за 420 євро. Потім, тут, ну, десь хвилин 20-25, і за великим рахунком моя маман, вона може до мене приїхати, чи я до неї, може їй там погано стане. Тобто це не так далеко, як би я поїхала на інший край, бік Риму. Ви розумієте? От. І мені ця адреса одразу сподобалась. Я передзвонила, значить, чую такий веселий <laughs> такий голос, що він дуже радий, що я йому передзвонила, так дійсно, він співпрацює з агентством, так дійсно він є власником і він може мені показати оцей лофт. Перо. Ну, але оскільки вже пройшло, як він виставив це оголошення, 4 дні, от я думала, знаєте, 4 дні, то тут вже черга була, черга на те, щоб подивитися. От. І я була десь шоста, сьома, отак, в черзі. І я так подумала, ну все, все. От так завжди, коли я приходжу, і ще 2-3 там людини, і знаєте, як один господар і декілька людей. І він вже дивиться, ага, ти не куриш, ага, там, ти без тварин, а в тебе є гарна робота, а в тебе ще щось є. І я завжди як то програвала, <laughs> тому що так, я не курю, в мене немає тварин, але, ну, робота, ну, це навіть таке, але всіх, всіх дуже лякало, що я інвалід, офіційний, 100% інвалід. І я, до речі, коли дівчата оце все мила вже скільки днів, 2 дні, я зрозуміла, що так дійсно, онкологія, рак – це вам хіміотерапія, людина стає такою слабкою. І потім я же все мила тільки однією рукою. Я же цією рукою нічого, ну, з цієї руки в мене все випадає. Ну, тобто там мочалка, це що. От. Я тільки оцією рукою. Це дуже довго, це дуже важко. От. І всі вони боялися, що я інвалід, тому що після підписання договору, навіть якщо я не буду сплачувати за оренду, оскільки я інвалід, мене не мають права нікуди вигнати на вулицю. Ну, я, звісно, порядна людина, я буду сплачувати, і якщо в мене не буде грошей, я просто піду геть спокійно, без... От. Але тут таке є, тут дуже бояться інвалідів до себе селити, їм щось здавати. Тому що потім цих інвалідів не викинеш з дому, поки держава Італія цьому інваліду не надасть інше житло. Ви можете собі таке уявити. От, і я завжди пасла задніх на цих оглядинах. Ви розумієте, це ж не тільки ми приходимо дивитись на приміщення, а і власник дивиться на тих, кому він здає це приміщення. От. Ну, що вам хочу сказати? Я так теж подумала, якщо я сьома чи шоста, ну, вже мене не покличуть. От. А він навпаки, він мені зателефонував десь через 2 дні і сказав, що Маріанна, якщо ви хочете, можете прийти і подивитися. Я зараз роблю висновки, кому мені здати в оренду. Все, я приїхала, подивилася. Тут, правда, було, боже, дівчата, ви б бачили, та дівчина, яка жила до мене тут, вона виїжджала от до останнього дня. Ну, з одного боку, це вірно, вона сплатила і вона може тримати тут свої речі до останнього дня. Але коли ти заходиш в таке маленьке приміщення, яке захаращено, знаєте, речами чужими, валізами, ну, ти не можеш скласти уяву взагалі. От зараз тут я все вже порозгрібала. От. А тоді я прийшла, я як подивилася, я думаю, боже мій, боже, а де тут 30 метрів, навіть 25, де? От. І потім мене зустрів дуже-дуже старенький дідусь. От. І виявляється, вони тут зі своєю дружиною, вона теж дуже старенька в нього, їм десь під 80 років. Отакі вони, знаєте, але такі, знаєте, активні, активні. От. Вони власники цього, ну, от як я жила з маман і її чоловіком. Тобто велика вілла і там 12 квартир. От. Тут те ж саме. Великий будинок. Ну, вілла я би не сказала, тому що це все ж таки більш до центру Риму я зараз живу. Тут менше зелені, але в мене є свій сад приватний. От, це окремо. Окрема розповідь. Це в мене бутилка впала з водою. От. І про що це я? <laughs> Про сад. От. І оце такий будинок, він багатоквартирний, тобто тут десь, мені здається, квартир, ну, теж 12, отак от. І тут живе велика сім'я. Тобто оця пара вже похилого віку, і в договорі вони вказані двоє, що чоловік і дружина мені здають лофт, оцю окрему квартирку на другому поверсі. От. Тут же з ними живуть дві їхні доньки. Одна донька вже одружена, і в неї є двоє, значить, дітей. В них є отакий сад, і ще, крім оцієї квартири, вони ще здають в оренду 6 квартир. Тобто і вони самі живуть в цьому будинку, і ще 6 квартир. Ну, я здають в оренду. Ну, я подивилася на жильців, от, мешканців. Мені здається, це, ну, як студенти якогось вузу такого італійського з мистецтва, тому що вони рано зранку з оціми, знаєте, мольбертами, з тубусами, вони йдуть до автобусної зупинки, тобто вони оці художники. І молоді-молоді хлопці і дівчата, і розмовляють і на французькій, і на німецькій мові. От. Французькою, німецькою. Зараз будуть мене вже виправляти. Дівчата, я дуже втомлена вечір. Ну, ufficio chiuso. От. Тому ось так. Так, скільки я вам, Боже, буде друга серія. Друга. Чао-чао, до побачення.